Місце Москва, метраж 6,2 км, кімнати 2, санузли 2, висота стель 3,2 м, дизайн-студія дизайну, Рубікон коротко, господар квартири молодий холостяк, пов'язаний з інформаційними технологіями, створюючи інтер'єр двушки. Дизайнери зі студії «Рубікон» постаралися відтворити той світ, якого йому дуже не вистачає в Києві і з яким пов'язане його екстремальне захоплення. Замовник на професійному рівні захоплюється скайранінгом, швидкісне сходження, висотний біг, а також грає на гітарі. Крім цього, потрібно було передбачити велику систему зберігання. Тільки кросівок у замовника 30 пар. А є ще велосипед, лижі. В результаті профі впоралися з усіма завданнями на відмінно. Подробиця. З самого початку розглядали варіант об'єднаної кухні-вітальні. Було тільки питання робити чи не робити розсувну скляну перегородку між двома зонами. У підсумку від перегородки відмовилися, так вдалося створити відчуття об'єму і повітря. Також ми переконали замовника, що спальня повинна використовуватися тільки для сну, а робоче місце потрібно поставити в загальній зоні біля панорамного вікна з приємним видом на зелений двір, розповідають автори проекту. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container ID, Banner F23 E3, 628 E4 E07, 854 C4 1 7 3 0 2 1. Досить велика система зберігання вийшла в кухні, при цьому вона зовсім не виглядає громісткою. Також в зоні кухні біля вікна розмістили письмовий стіл. Замовник багато працює з дому. В обробці віддали перевагу натуральним матеріалам і хорошої імітації природних фактур і текстур. У передпокої кухні вітальні багато дерева, на підлозі інженерна дошка. В передпокої використовували дерев'яні рейки, всі стелажі, частина кухні, столи і стільці теж в дереві. Колірна палітра спокійна, без яскравих акцентів, у той же час є чітка геометрія, яка підкреслюється чорними деталями і світлом. Це оформлення укосів вікон чорним кварцом, лофтова перегородка на вході в кухню-вітальню, металевий стелаж, контрастні люстри і лінійне освітлення. У спальні на стіні за узголів'ям використаний керамограніт з цікавою фактурою, інші стіни – фарбування. Дуже прикрашає кімнату слеп, який виконує функцію узголів'я ліжка. Декор мінімальний. Ми запропонували використовувати в якості декору щось значуще для господаря квартири, те, що він може привезти з собою з цікавої поїздки. Так з'явилася гілка-ключниця біля входу, відкритий стелаж у витяжки для сувенірного посуду. У спальні і санвузлах немає відкритих поверхонь для декору.
Тільки постер підтримує тематику природи. Декором фактично можна назвати поверхні оздоблювальних матеріалів, це імітація скелі в коридорі і у вітальні, абстрактний малюнок гори на стіні навпроти ліжка, панно дверцята зі стабілізованим мохом в санвузлі, розповідають дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 80605 7 8 4 C 8 6 1 3 7 AF 0 6 2 5. І в квартирі два санвузли у ванній кімнаті досить лаконічний інтер'єр з елементами природи. Підвісний світильник над раковиною можна використовувати як з штучними рослинами, так і з живими. Ми вирішили не відмовлятися від гостьового санвузла, просто скоротили його до мінімально необхідного простору. Що стосується обробки, вийшло цікаво, але при цьому не дуже затратно. По-перше, розміри приміщення кратні цілій плитці, по-друге, з боку дверей, не в мокрій зоні, використовується фарбування. По-третє, дзеркалом замінили один сегмент керамограніта, а колекторний вузол сховали за панно зі стабілізованого моху, яке виконує функцію дверки. Тему природи також підтримали дерев'яною стільницею під раковиною і самою чашею кам'яної раковини, розповідають дизайнери. Всі системи зберігання будуть робитися на замовлення в Україні, так як продумувалися індивідуально під цей інтер'єр. Навіть наповнення вбиральні нестандартне, враховуючи, що вагому частину займають полиці для взуття, всі системи зберігання максимально приховані, являють собою частину стіни. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner A1 1 B 5 5 2 5 7 1 4 5 A 0 0 1 8 7 5 D 4 F. У квартирі відсутня лоджія, де зазвичай розташовується спортивний інвентар, тому ми запропонували наступне рішення. Опустили стелю в санвузлі до 2,5 м, отримавши антресоль на всю довжину санвузла для зберігання велосипеда і лиш доступ з передпокою. В якості сходинки можна використовувати банкетку, розповідають дизайнери. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, італон, підлогове покриття, інженерна дошка Карелія, меблі, обідній стіл з масиву ясена і стільці, Морелакс стілець, TopTen побутова техніка, витяжка Майнфелд, вбудована техніка, Bosch, мийка, омойкірі, змішувачі Лемаркостинеї, підлогове покриття, інженерна дошка Карелія, текстиль та декор, килим, царпет децор, освітлення, точкове світло, Крістал люкс, гостьовий санвузол, оздоблення, атлас Консорде, сантехніка, раковина з річкового каменю, індостоне унітаз, роце інсталяція, геберіт освітлення, Црістал Люкс, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, сантехніка, ванна зі штучного мармуру, астроформ, полотенцесушитель електричний, сунержа, змішувач для ванни і душової гарнітур, ідіс, освітлення, митоні прихоже, підлогове покриття, керамограніт, мейсен, меблі, банкетка, ого обстановочка, спальня, оздоблення, керамограніт, ФАП, підлогове покриття, інженерна дошка Карелія, меблі, банкетка і стілець. Смо освітлення, пра Одеон Лік, точкове світло, Црістал Люкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.